Я не знаю, наскільки це можливо в халепу, хоча складно бути впевненим, що Путіна таке не роздратує додатково, і він не вирішить ще втнути якусь гидоту, від якої нам буде гірко. Але, по-перше, я не вважаю, що президент може собі дозволити, багато що він собі дозволяє з того, що я би не вважав можливим. Від одягу починаючи і до його, м'яко кажучи, безвідповідальних заяв, таких дитячих, інфантильних, не справляють вони враження. Він же обличчя країни. Я впевнений, що на багатьох людей в світі це все справляє враження гнітюче. Тобто вони вважають, що тут якась країна інфантилів, людей, які просто не готові, які навіть не можуть собі обрати президентом людину, яка вміє дотримуватися елементарних правил поведінки. І це не хороша історія, геть не хороша. Що стосується Орешника, ну що сказати, те, що Путін це, кінчена мразота, це ж ні для кого не секрет. Але зброя справді серйозна. Щоправда, <coughs> тут, очевидно, треба говорити і про деякі речі. Я читав експертні думки з цього приводу. Я не можу гарантувати, що це правда. Але люди, експерти справді в зброї розповідали, що не такий чорт страшний станом на сьогодні, як його малюють. З тієї простої причини, що зброя ця повністю розроблена і призначена під застосування винятково як ядерна. Ми всі бачили, до речі, об'єктивне підтвердження цьому ми всі бачили. Тобто, якщо згадати оці кадри, коли вони вперше застосували Орешник чи Кедр, чи біс його знає, як воно в них зараз називається, вони намагаються дистанціюватися від старої назви, показати, що нібито це щось принципово нове. Але коли вони його застосували проти Южмаша, то було видно такі розпечені полоси в небі. І це, значить, не прямо, але підтверджує оцю точку зору, про яку я хотів би розповісти.
Зброя ця призначена для ядерної зброї, то це носій ядерної зброї, яка відрізняється від конвенційної хоча б вже тим, що вибух розрахований, він має статися на висоті 30 кілометрів. Тоді руйнування будуть максимальними і ефект від застосування буде максимальним. Якщо ж ми говоримо про те, що Путін поки що не може собі дозволити з різних точок зору застосування ядерної зброї, то використання цієї зброї як конвенційної, судячи з усього, в нього не вийде, тому що конвенційна зброя має розриватися при зіткненні з метою, умовно кажучи, себто на землі. А чому вони атакували оцими болванками, значить, чавунними Южмаш? Чому відносно там були не такі вже великі руйнування? Тому що там не було жодних боєголовок, а вони були порожні, це були чавунні болванки. Чому? Саме тому, що ці долетіли якось до землі. А якби там була конвенційна зброя, вона б вибухнула раніше або через температуру і не завдала би жодної шкоди. Так що з точки зору прагматичної, судячи з усього, ще раз, це не прямо, а я не експерт. А судячи з того, що ми зараз чуємо, і те, що я щойно переповів, можливо, дійсно зарано ще говорити, що удар «Орешником» сьогодні, умовно кажучи, по центру Києва, дійсно ну, настільки може мати руйнівні наслідки. Це з одного боку. З другого боку, це справді гіперзвукова зброя. Швидкість цієї ракети така, ну ми ж пам'ятаємо, так, летить там, умовно кажучи, дещо, що потім розділяється на 6 частин, а потім ті 6 частин ще раз кожна розділяється ще на 6. Тобто, дійсно, зброя дуже і дуже сучасна, дуже і дуже модерна. А крім всього іншого, швидкість її така висока, що, в принципі, збивати її можна тільки в найвищій точці. Коли вона, значить, в цій точці вона практично зупиняється. Ось там її треба збити, хоча це дуже непросто і небагато, значить, сьогодні протиракетної зброї здатне це завдання виконати. А після того, от після цієї найвищої точки, вона падає практично вертикально, і збити її вже неможливо. Так що це історія серйозна. Можливо, я дуже сподіваюся, що насправді можливості цієї зброї перебільшені, але бавитися з цим, ну, треба бути дуже безвідповідальним, дуже-дуже і дуже інфантильним.
Ще одна заява Путіна сьогодні була, яка теж...
Саша?
Так? Чути мене?
Так.
Ще одна заява Путіна сьогодні була. Він сказав, назвав рішення про вторгнення в Україну спонтанним і шкодує, що не почав раніше. Каже, що Росія недостатньо тоді підготувалася. Ну і ще він звинуватив Україну в недотриманні мінських домовленостей і заявив, що ситуація могла б погіршитися, якби Росія не напала в лютому 22-го року. Про що говорять ці заяви?
Ну, те, що в нього в голові трошки вже, ну так, бульйончик хлюпає, це ми всі відчуваємо. Тобто деякі заяви в нього такі досить суперечливі. Але от на що дійсно треба звернути увагу, це те, що йому болять Мінські угоди. Вони йому реально болять. Тому що у 2014 році він міг взяти Україну практично не стишуючи ходи. Ми не мали армії, вона не була готова, вона не була озброєна, вона не була взагалі ніщо. Тобто там ані боєприпасів, ані бензину, ані справної техніки, ані тренувань, ані бойової злагодженості і так далі, нічого не було. Тобто Мінські угоди, як на мене, я хочу зазначити, я абсолютно, ну, я не є порохоботом в класичному розумінні слова. Тобто я бачу масу позитивних речей, які були зроблені за часів президентства Порошенка, а ще точніше президентства Порошенка, прем'єрства Яценюка, прем'єрства Гройсмана і так далі. Тобто для мене це колективна постмайданівська влада, яка зробила неймовірно багато для країни. Але я дивлюся на речі реально. Те, що було добре, було добре, те, що було недобре, було недобре і так далі. Так от я вважаю, що Мінські угоди – це неймовірна перемога дипломата Порошенка. Неймовірна. Він сідав за стіл переговорів, практично не маючи козирів на руках. А які в нього були козирі? Ну, крім хіба що значить, канцлерин і французького президента поруч з ним. А які ще в нього були козирі? Та їх не було. У нас не було армії, ми нічим не могли загрожувати Росії і так далі. Що на той момент реально було? Були непогані стосунки Путіна з Меркель, які він не хотів псувати, так мовити, це було псувати їй, і він рахувався з деякими проханнями. І коли йому фактично замилили очі і показали схему, в якій приховано він отримував можливість завоювати Україну без оголошення війни, без введення військ або майже без введення військ.
а отримати її іншим шляхом, от через сепаратистські рухи на Донбасі і так далі, проведення там виборів під дулами російських автоматів, а потім значить, впхати це в тіло української держави і початок такого серйозного сепаратизму, громадянської війни, після якої він брав Україну, ну я кажу, не стишуючи ходи. І ніхто би нам вже не допоміг, тому що у випадках громадянських конфліктів Захід не втручається. Всі це знають. Так було в Сирії, так було в інших країнах. От. І Путіну, тобто документ, який з ним підписали, фактично, з його точки зору, йому розв'язував руки, щоб іти саме за цим сценарієм. Тобто завоювати Україну, але чужими руками і без санкцій, без псування стосунків з Заходом і так далі. І йому нібито показали оцю цукерочку, і він на неї купився, і він її взяв, і він її проковтнув. І в результаті ми виграли певну кількість років, створили армію, а він нам ще й добряче допоміг в тому, щоб ця армія стала дуже і дуже боєздатною. От. Бо в 22-му році путінські війська зустріли тут армію, яка була набагато менше озброєна, і вона була менш чисельна, але вони тут зустріли прекрасну армію, яка мала прекрасну бойову підготовку. І практично більшість людей пройшли через події на Сході, через війну з 14 по 22 рік. Тому, я кажу, ми отримали внаслідок оцих Мінських угод, ми отримали армію, котра зуміла нас захистити в 22-му році і захищає досі. А Путін, який в 14-му році мав всі 100% переваги, в результаті отримав війну, на якій він не має перемоги, навіть при тому, що він захопив частину української території, але він не має перемоги, він не має таких гарних результатів, на які він розраховував. Він має дуже серйозні збитки через санкції, дуже зіпсовані стосунки з цивілізованим світом і так далі, і так далі. Тому йому болить. Бачите, йому болить, він згадує. Він згадує про те, як його перемогли в Мінську. І тому мене настільки, я починаю казитися, коли я чую українських очільників, які кажуть, Мінська другого не буде. Та ясно вже, що не буде. Ми вже втратили 20% території через те, що ви не готувалися до війни. От. Звичайно, що Мінська вже не буде. Буде все набагато гірше, ніж Мінськ.
На жаль. От. Але ну, оця іронія з приводу Мінська, ну, продовжує мене, ну, просто збивати з нормального настрою.
А що так тригерить українську владу, коли вони згадують про мінські домовленості? Я дивлюся дуже часто. Єрмак, Зеленський критикують мінські домовленості. Слухайте, а що, не треба будувати фортифікації, готувати армію до війни? Не треба закопуватися і готувати країну до оборони? А зараз це не про мінські домовленості, коли заговорили про замороження цієї війни і нам постійно підсовують цю тезу і ідею, навіть в доктрині, передвиборчій доктрині Трампа, я війну закінчу за 24 години. Він що, передбачає, що Путін вийде з території українських із Криму і на кордони 91-го року повернеться? <laughs> Ні, мова йде, що закінчить там, припинить стріляти там, де він зараз стоїть, а на черзі Покровськ і Курахове.
Це нам дуже пощастить, якщо воно так закінчиться. Ну, я не жартую. Тому і, ну, справді ситуація саме така. Тобто от люди ті самі, які допустили втрату набагато більших територій, і які будуть заморожувати конфлікт з втратою набагато більших територій, і з втратою неймовірної кількості людей, даруйте, про що ми всі постійно забуваємо. А я вже не кажу про тимчасово переміщених осіб і так далі, і тому подібне. І ці самі люди критикують Мінськ, хоча це, я кажу, порівнювати умови, в яких був підписаний Мінськ, тобто порівнювати умови, в яких знаходилася Україна на той момент. Це була країна була без армії, ну просто без армії. Ну нічого ж не було. Що не було розпродане, те було просто небоєздатне. У нас не було армії, треба ж це пам'ятати, ніколи не забувати. Мало того, ще не факт, що тодішня армія готова була накази виконувати. Ну і це треба не забувати. От. І сьогодні критикувати Мінськ саме тим людям, котрі готуються підписати замороження конфлікту на умовах набагато гірших, ніж Мінськ, ну я не знаю. Ну от чесно, я не знаю, що в їхніх головах. Я навіть не можу собі, Саш, я скажу чесно, я не можу дати собі чесної відповіді на те, чому вони це роблять. Якщо це просто критика політичного опонента, яким є для них Порошенко, і на цій критиці, зрештою, вони і у владу зайшли. Ну, це якось можна пояснити, хоча це вже якийсь надмірний рівень цинізму. Але в мене інколи є враження, що це від тупості. Вони реально не розуміють, про що вони говорять. Ну, от, я сьогодні написав в Фейсбуку, вжив один відомий російський вираз, він називається «скорбний умом». От, враження ж таке, що люди настільки нерозумні, що вони дійсно вони не бачать, що коли вони критикують Мінськ, то вони себе критикують десь разів більше. Ну, приблизно так.
Так в тому і справа, що, розумієте, люди 6 років при владі фактично. Не факт, що в 25-му році будуть вибори, а може будуть.
Пусть сподіваємося.
Не факт, що оберуть, а може оберуть. Вся повнота влада в країні. Навіть при оцій такій втечі монобільшості, хтось втік за кордон, хтось вже не хоче голосувати, тому що набрати голосів неможливо, маючи навіть ОПЗЖ. Ми про ОПЗЖ ще трохи поговоримо з вами пізніше. Ну, можна, в принципі, маючи таку повноту влади, можна тримати ситуацію на контролі. Але в мене враження, що вона не тримається на контролі всередині країни. Немає цього контролю. Можна говорити все, що завгодно. Апелювати до єдності, якої немає. При тому самі ж цю єдність вони, скажімо так, попирають. Вони самі це роблять.
Ну, так воно і є. Тут немає про що говорити. Якщо чесно, мене навіть дивує Порошенко щоразу, коли він каже, потрібен уряд національної єдності і так далі. Дивує чому? Знаєте, нормальний політик не повинен в такій ситуації, коли він буде в завідомо програшному становищі, не повинен просити собі відповідальність, яка тільки вдарить по його рейтингу, коли він буде брати відповідальність за чужі помилки. Але враження таке, що Порошенко, ну, не знаю, от серйозно, не хотів би говорити якісь дуже, дуже гарні слова, але таке враження, що він його справді настільки турбує те, що відбувається в країні, що він цю відповідальність готовий взяти. От. Я не знаю, можливо, це, звичайно, щось погане, типу, ну, такої залежності від влади, що так хочу бути у владі, що аж на очі не бачу. Але здається, що ні. От я завжди пригадую при цьому, коли свого часу Тимошенко, вже не маючи фактично підтримки, це за Ющенка ще, Не маючи прем'єр-міністр, не маючи фактично підтримки парламенту. Ну, я сподіваюся, що всі ще пам'ятають ту історію, коли група Балоги, там 6 чоловік, їм не давали голосів, і там завжди не вистачало голосів в парламенті, і треба було докуповувати, умовно кажучи, ще когось із опозиції щоразу. Я завжди дивувався, для чого вона сидить у владі? Тим паче, що це якраз там восьмий рік, восьмий-дев'ятий рік, криза і так далі. Та нафіга тобі там сидіти, навпаки, піди гарно. Скажи, люди, подивіться, вони мені працювати не дають, вони мені не дають голоси, я не можу провести жодного нормального закону і так далі. Вони, ніби мої союзники, вони грають проти мене, я хочу, я йду. Я йду, це означає, що вона скидає на когось іншого відповідальність зараз за владу. Але вона настільки дійсно, вона настільки була владолюбна, що вона не могла поступитися владою навіть в умовах, коли перебування у владі били її по рейтингу. От. І от зараз, коли я дивлюся на Порошенка, який щоразу каже, потрібен уряд національної єдності, я думаю, чоловіче, та нафіга це тобі? Що ти ще їхніх проблем, зелених проблем ще шукаєш? Тобто вони будуть робити дурницю, а ти будеш частиною цієї системи. Ну це ж неправильно. Ну, елементарний приклад, от зараз в Ізраїлі було, от під час війни, приєдналася одна партія з опозиції до уряду, коли сталося те, що сталося з Хамасом, тому що була потрібна більш широка коаліція у війні і так далі. Щойно ситуація переламалася, тобто вже такої великої небезпеки для держави не було. Вони вийшли, вони кажуть, ми не хочемо нести відповідальність за інші неправильні рішення, які приймає цей уряд. Тобто, ну це нормальний політичний хід. Для чого Порошенку йти в їхні уряди національної єдності? Я відверто кажу, я не розумію. Хоча, можливо, він це говорить саме тому, що він не вірить на жодну секунду, що Зеленський колись погодиться розділити з ним владу, навіть віддати йому, умовно кажучи, 20% влади. Ну, можливо, в цьому питання. Але це, я кажу, це одна із загадок для мене, як для людини, яка, в принципі, політику розуміє непогано, я би так не чинив. От серйозно.
Пане Карле, я хочу все-таки, щоб ми до цієї теми теж торкнулися, тому що всі, скажімо, дії, заяви якісь певні влади вказують на те, що вибори в 25-му році таки будуть.
Почалося все з от останнім часом, з цієї роздачі цієї тисячі. Потім ще там будуть в наступному році вчителям, створення Міністерства єдності для українців наших шановних. Але в мене таке враження, що я спочатку думав, що це Міністерство єдності створюється для нас тут всередині країни, для того, щоб нас об'єднати, якимось чином допомогти вимушено переміщеним особам. Виявляється, що це міністерство, яке буде працювати з українцями за кордоном. А що ви хочете з ними працювати? Ви хочете гроші їм дати, допомогти там, хто кому треба? Ну, чи, можливо, житло хочете відбудувати тут, щоб вони повернулися і роботу дати їм? От як це?
Ну, насправді, Вовина тисяча – це не перша вже історія підкупу українців перед виборами. Була перед тим ще, значить, кешбек Зеленського. Це так само, тобто всі ці історії на тлі абсолютного дефіциту коштів для армії, на допомогу потерпілим, я маю на увазі лікування солдатів, протезування і так далі, і так далі. Тобто на тлі цих всіх речей, як би важливо не виглядала допомога значить, бідним, умовно кажучи, хоча допомога бідним і тисячу кожному – це не одне і те саме. Якби вона була адресна допомога, це одне, але вже вони запропонували це всім. Значить, це зовсім не та ситуація, на яку ми би хотіли розраховувати. Це просто підкуп виборця. Ну, треба називати речі своїми іменами. Це підкуп виборця, це підготовка до виборчої кампанії. Соціологію вони бачать, те, що популярність не впала, бачать, те, що вони вибори не виграють жодним чином, ані президентські, ані парламентські. Вони теж бачать, і воно їх турбує, тому що для Зеленських втрата влади – це не просто ротація політичних сил при владі. Те, що вони, втративши владу, вже ніколи в політику не повернуться, це абсолютно зрозуміло. Вони виникли ні звідки і підуть в нікуди, це ясно. Але частина підуть в нікуди, а інша частина піде в тюрму.